Вітаю вас на каналі Код Історії. Тут ми розкриваємо найзагадковіші, найсуперечливіші та найважливіші події минулого, щоб зрозуміти сьогодення. Серпень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Світ ще не знав, що кілька секунд можуть змінити хід історії назавжди. У небі над Японією з'являються два літаки, а разом з ними нова ера війни. Але чому Америка пішла на цей крок? Чи справді атомні бомби врятували мільйони життів? Чи це було демонстрацією сили перед Радянським Союзом? Сьогодні ми розберемося у причинах, мотивах і наслідках тих двох вибухів, що назавжди залишилися у пам'яті людства. До літа тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Друга світова війна в Європі вже завершилася. Німеччина капітулювала, Гітлер мертвий, а на руїнах Берліна майорять прапори союзників. Але на Тихоокеанському фронті все ще вирувало пекло. Японія відмовлялася визнавати поразку, її армія чинила запеклий опір навіть на островах, які вже були відрізані від постачання. Американські генерали розуміли, якщо почати повномасштабне вторгнення на японські острови, це обійдеться у сотні тисяч, а можливо й мільйони життів, як солдатів, так і мирних мешканців. Бої на Окінаві, де загинуло понад сто тисяч японців і дванадцять тисяч американців, стали тривожним сигналом. Такою буде кожна битва. Паралельно з боями в Америці працював Манхеттенський проект – секретна програма зі створення атомної бомби. До роботи залучили тисячі вчених, інженерів і військових. До липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року бомба була готова. Перші випробування в пустелі Нью-Мексико показали – ця зброя здатна знищити ціле місто за лічені секунди. Президент Гаррі Трумен опинився перед вибором, чи варто застосувати цю нову силу проти Японії. Прихильники наполягали – бомба змусить японців здатися без кровопролитного вторгнення. Противники застерігали – світ вступить у нову небезпечну епоху ядерної зброї. Офіційна версія Америки – бомби були потрібні, щоб завершити війну якомога швидше та врятувати життя. Але історики досі сперечаються, чи не було у цього кроку ще однієї мети – показати Радянському Союзу, яка сила тепер у руках Вашингтона. Сталін вже мав амбіції в Азії, а Америка прагнула показати, хто лідер у післявоєнному світі. Дехто вважає, що вибухи над Хіросімою і Нагасакі були не лише військовою операцією, а й політичним попередженням у новій холодній війні, яка вже визрівала за лаштунками.
шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року над японським містом Хіросіма стояв ясний ранок. Лише кілька хвилин після восьмої ранку і на горизонті з'явився американський бомбардувальник Бі двадцять дев'ять під назвою Енола Гей. На його борту перша у світі бойова атомна бомба, яку назвали «Малюк». О восьмій годині п'ятнадцять хвилин бомба була скинута. Вона вибухнула на висоті близько шістсот метрів над центром міста, вивільнивши потужність, еквівалентну приблизно п'ятнадцяти тисячам тонн тротилу. Мить і все навколо перетворилося на пекло. Температура в епіцентрі досягала кількох тисяч градусів за Цельсієм, будівлі зникали в полум'ї, а люди у спалахах світла, залишаючи лише тіні на стінах. За перші секунди загинуло близько сімдесяти тисяч людей, а до кінця року від опіків і радіації померло ще десятки тисяч. Лише три дні по тому, дев'ятого серпня, другий бомбардувальник Бі двадцять дев'ять під назвою «Бокскар» вирушив до міста Кокура, але через густу хмарність і дим від попередніх бомбардувань курс змінили на запасну ціль – Нагасакі. Тут бомба мала іншу конструкцію і назву «Товстун». Вона була потужніша за «Малюка», з еквівалентом близько двадцяти однієї тисячі тонн тротилу. одинадцята година дві хвилини ранку, і вибух зруйнував долину Уракамі, спричинивши гігантську кулю вогню та ударну хвилю, яка рознесла місто. Через горбисту місцевість руйнування були менш рівномірними, ніж у Хіросімі, але загальна кількість загиблих до кінця року перевищила сімдесят тисяч. Ці два удари стали безпрецедентними в історії. Їхня мета була подвійною – примусити Японію капітулювати та продемонструвати світу, а особливо Радянському Союзу, нову смертоносну силу Америки. Уже чотирнадцятого серпня Японія офіційно оголосила про капітуляцію, і Друга світова війна закінчилася. Атомні бомби без сумніву пришвидшили кінець війни, але вони залишили після себе глибокі моральні та етичні питання. Чи можна було змусити Японію здатися без такого знищення? Чи було виправданим вбивство понад двохсот тисяч мирних мешканців заради припинення бойових дій? Світ побачив, що тепер війна може стати миттєвим апокаліпсисом. І хоч бомби над Хіросімою і Нагасакі залишилися єдиним випадком бойового застосування ядерної зброї, вони відкрили двері в епоху, де страх перед новою катастрофою став постійним супутником людства. Так закінчилася Друга світова війна, не лише перемогою союзників, але й народженням нового світу, у якому ядерна зброя стала символом сили та загрози. Ви дивилися «Код історії». Якщо хочете дізнатися більше про події, які назавжди змінили людство, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку і пам'ятайте, історія – це код, який нам потрібно розгадати, щоб зрозуміти майбутнє.